Ну, голосно кажи.
Що кажи? Ти кажи мотор, там чи
Давай на раз, два, три.
Мотор там.
що, ну. Добрий день. Сьогодні я вітаю вас в молочному центрі сучасного мистецтва. Я зразу так на три камери працюю. І сьогодні ми відкриваємо виставку, яка є, скажімо так, трейлером для наступної виставки під назвою «То було ще тогди». На вікнах молочного центру сучасного мистецтва сьогодні я вам представляю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім робіт. Сім робіт, які можуть вам підказати тематику виставки. А саме, тематика виставки – це гуцульська міфологія. І не тільки міфологія, а також науково-дослідницька база, на основі якій зараз пишеться нова історія Гуцульщини. Щоб багато не говорити, я би вас попросив пройти за мною. Я одразу вам буду показувати картини. Почнемо зліва. Дана виставка відображає на своїх полотнах історію гуцульської міфології, яка була зафіксована в Малому Рожнєві на кафелях в пана Грице вдома. Пан Гриць має піч грубу з кафелю. Він дуже заперечив, тобто коли ну, зараз ми займаємося археологією і вже півтора місяця у нас ведуться розкопки на Косівщині і на Верховині. І кілька днів тому ми заночували в пана Грице, і в нього на кафелі ми побачили ті малюнки, які ми, власне, вже кілька років досліджуємо в ґрунті, в розкопках і в міфологіях. І, власне, ми побачили доказ того, що ця міфологія не є міфологією, а вона є все-таки реальністю. І пан Гриць був дуже збентежений, він заперечував, він не хотів дозволяти нам фіксувати ці малюнки, він не хотів дозволяти нам навіть викупити цю піч і подарувати йому новітню якусь сучасну піч. І тому, поки він спав, ми швиденько, на швидкоруч змалювали певні сюжети цих кафелів. Зараз вони тут зображені в кількох експозиціях. На даному сюжеті зображена жінка, яка радіє врожаю яблук, то вже ближче до осені, тобто Гуцульщина, вона все-таки багата на врожаї різних культур. І яблуко то є такий один з врожаїв, який був дуже корисний для гуцулів, оскільки гуцули возили з полонин молоко на їжаках, а їжаки харчувались тільки яблуками. І наразі тут зображено, що багато яблук вродилося, тобто рік є успішний, тобто зиму перезимують, їжі будуть жити і на весну знову будуть працювати. Тобто, от, власне, цей історичний факт, він зображений на кафелі пана Гриця. Тобто кожен рік. Наступна картина зображає зіткнення двох культур, двох цивілізацій майже, тому що тут якби зображений кінь, який є... Дехто з вас запитає, чому він на двох картинах, ну, тому що раніше коні були довгі, вони були там по 100, по 200 метрів довжиною коні. Вони взагалі прийшли з лісу. Раніше коні жили в лісі, і люди їх вже приручили пізніше. От. А чому не одразу? Тому що коні були дуже довгі, вони плутались між деревами і було незручно ними взагалі якось керувати і їх привчати. І тут якби показана така невелика така мініатюра, що от кінь прийшов з лісу вже до господарки, до газдівства, до людей. От, людей не видно, але вже видно, що лісу немає. Тобто от задниця коня, ось перед коня, і от з лісу кінь прийшов. І це також в пана Гриця вдома ми це зображення піймали, зафіксували. Ось і все.
А можна питання? А то правда, що такси сучасні, тут такі, знаєш, пихаті такі собаки коричневі, теж довгі, маленькі, то вони від коня пішли гуцульського?
Так, звичайно. Є підозра, що власне такси це є родичі мишей. Тобто миші раніше, коли... Ну, насправді нічого смішного тут немає. Ви зможете пересвідчитись, тобто на малюнках 5 листопада в арт-галереї «Арт на мурі», там буде зображено, власне, всі експозиції цих кафелів. І там буде зображення коня в лісі, на якому їздять миші. Тобто вони катаються. І, власне, от, можливо, є в цьому зв'язок, можливо, не. Тобто це ще питання досліджується, тому що ми тільки почали занурюватись в цю історію.
Візьми трошки якийсь загальний план.
На третій експозиції ми бачимо риби.
Я собі відеоперебивку буду робити.
Тобто дані риби — це є 4 форелі, 4 риби. І тут все дуже просто. Тобто риби мають ноги, Ця риба не має ноги, вона має ногу. Чому, невідомо, можливо, тому що вона вже має певний вік, можливо, вона стара, можливо, нога була втрачена під час якогось там якоїсь життєвої перипетії, ну, немає також зубів, ну, тут таке, тут я, вибачте, не можу вам нічого сказати. Але ми бачимо, що в цих рибах, тобто це є форелі, тобто пструги, то є гуцульська така риба, починає проявлятися візерунок, як нам відомий ліжник. Тобто ми знаємо цей візерунок сьогодні як ліжник, як косівська якась чи витинанка, чи то візерунок, чи з бавовни килими. Тобто, про що це говорить? Це знову ж таки підтверджує те, що раніше риби були розумні істоти, вони жили посеред людей, вони жили в водяному середовищі, але вони жили посеред людей, і вони час від часу виходили назовні, але вони мали неабияке бажання існувати за звичаєм людини. Тобто, чим це, ну, якби підтверджувалося? Тим, що риби вночі крали в людей ліжники і перепродували ці ліжники іншим людям за підвищеною ціною. Так створився Косівський базар. Власне, можливо, ця мініатюра, зображена у Гриця на кафелях, є підтвердженням того, що от так воно все зачиналося. Можливо, бачите, тут ще якби не дуже кольори проявлені. Тому що в інших рибах, які ми знайшли на розкопках, зараз я, на жаль, не можу вам надати ці матеріали, вони будуть надані пізніше. Але в інших рибах ці візерунки вже набували кольорів. Тобто риба, вона вже приживалася в певному середовищі, вона вже як хамелеон могла спотворювати свій колір тіла і, відповідно, робити якусь справу, заради якої вона існувала в цьому середовищі. Ну, наразі поки що все. Я вас би попросив пройти до наступної експозиції. Наразі ця експозиція представляє картину, на якій зображена гора Петрос. І з цієї гори спускається істота під назвою Гуцульський їж.
І везе на собі відра з молоком, ну, як гуцули кажуть, бребениці. Тобто це ще раз підказує і доказує існування цих велетенських істот Гуцульщини. Тобто це зображення вже ну, пану Грицю, наскільки ми його питали, ну, коли ми в нього жили, то пану Грицю вже було, ну, десь так 89, здається. А, ну, там. І він сказав, що то ці кафелі, тобто ця піч, вона ще прийшла від його діда і ще раніше. Тобто тут якби така штука непроста. Тут малюнок, він має зміст, і просто так ніхто раніше малюнки не робив. Я не буду вам відкривати всі карти, але ми вже знайшли докази існування цих велетенських тварин. І докази є заховані в ґрунті, в пластах ґрунту, в кістяках цих тварин. Поки що я більше нічого вам не можу сказати, то буде все пізніше. Мусите почекати, я перепрошую. Я перепрошую, то є ще секрет. Так, так, картину, погнали далі.
Це не картина.
Тут наступні відвідувачі. Наступні відвідувачі. Добрий день. Значить, на даній експозиції зображений елемент гуцульського ліжника. Ось. Власне, цей елемент гуцульського ліжника зустрічався на тілі риб, на тілі форелей. І тут якби я просто зобразив певні такі елементи, тому що, можливо, людям цікавіше подивитися більш зблизька якісь візерунки. Ось, ну, таке. Є також ще дві композиції ліжника.
Я так розумію, то під мікроскопом знята форелька та, та?
Так, звичайно, ну не під мікроскопом, це просто з кафелю, воно якби трошки перезнято і трошки, можливо, вибачте за якість зображення, але, ну, є ще такі два візерунки, це також гуцульські ліжники. Ну, якби оця експозиція, вона не є повною. Вона не є повною. Скажімо так, це є така, такий, як, знаєте, кажуть, то є кіно, а є таке трейлер до кіно. Це є трейлер. Це є трейлер до виставки археологічних досліджень, а також міфологічних досліджень, гуцульських істот, які колись жили з-поміж нас. І, власне, оці всі дослідження, оці всі висновки будуть представлені вам на виставці 5 листопада в середу в 15 годині В Бастіоні, в Івано-Франківську, галерея «Арт на мурі». І буде спектр оцих всіх тематик більш розширений. Там буде проведена певна наукова лекція, буде показано матеріальні докази наших досліджень, наших здобутків нашої експедиції. Дуже багато цікавого. Я не хочу вам наперед все казати, але на вас чекає сенсація. І тому я залюбки вас усіх запрошую на виставку. Тож ще раз повторюся, 5 листопада, Івано-Франківськ, Бастіон, 15 година, середа, галерея «Арт на мурі». То було ще тогди, на вас чекає. Щасливого вам хлібного свята, як кажуть. Сьогодні хлібне свято. До побачення.
За кадром звучить пафосна музика. А можна інтерв'ю з вами взяти, та?
Брід.
Наскільки глибоко доводиться входити в шари Гуцульщини, щоб знайти експонати?
Інколи 2 метри, інколи 3 метри. Зараз ми мусимо робити невеличку перерву з наступного місяця, тому що ми знайшли певний експонат, який знаходиться на глибині близько 15 метрів. І знаходиться він не на Гуцульщині, а як на диво, він знаходиться на Івано-Франківщині на пагорбах Вовчинецького села.
Пане Петре, а одне питання, дивіться, а чи не боїтеся ви, що це ваше відкриття може перевернути повністю історію Гуцульщини, історію України і загалом якби світу? Бо насправді те дослідження, яке ви проводите, це воно сягає далеко в старі часи, там вже йде мова не про десятиліття століття, а про цілі тисячоліття.
Так. Звісно ж.
То як почуття відповідальності загалом і, ну, власне, скажіть, що ви відчуваєте?
<laughs> Питання дещо провокативне, я вам скажу. Мені дуже подобається ваше питання. Я вам скажу так, що все, що ми робимо, ми робимо на краще. Нехай буде така відповідь, і комусь може подобається, комусь може не подобається, але ми відчуваємо в цьому потребу зараз.
Можливо, хтось в цьому потреби не відчуває. Але давайте судити по результатам. А результати ви дізнаєтесь 5 листопада в Івано-Франківську о 15 годині в середу. Бастіон, галерея «Артнаму».
Ну, коротше, хто там, хто вас фінансує? Бо то ж не на часі, як каже наш відділ культури.
Кажи, пан Торонто. Чекай, що це?
І ви хочете почути правду? Гаразд.
Та.
Тоді я роблю офіційну заяву. Нас фінансує Америка. Мушу сказати відверто. Без усіляких таємниць мусите знати, нас фінансує Американський інститут досліджень гуцульської археології та спадщини, місто Торонто. Є інститут, є у нас філіал в Івано-Франківську цього інституту. І цей інститут від американської канадської діаспори залюбки погодився допомагати нам у наших дослідженнях на своєму відвертому ентузіазмі. Ми дуже вдячні нашим колегам з Америки, і ми очікуємо зараз результатів дослідження цієї знахідки, яку ми нещодавно відправили поштою до них в інститут. Ми очікуємо результатів і сподіваємось, що висновок буде позитивним для усіх сторін.
Я так розумію, ви директор тої філії та у Франківську, та? І раз це такий інститут поважний, то, певно, у вас якийсь учений ступінь є.
Ні, я мушу вам зізнатись, я не є директор філіалу Івано-Франківського дослідницького інституту Гуцульщини від міста Торонто. Я є вчений археолог, дослідник. А людина, з котрою я контактую через інститут, це є Анна Петкевич. Вона є науковий дослідник молекулярних досліджень, відділу молекулярних досліджень. Власне, вона зробила поверховий аналіз нашого черепка, нашої знахідки, але через брак коштів та ненаявність усіх, скажімо так, інструментів та апаратури, вона змушена була відправити до Америки даний екземпляр.
Ну, то, певно, дякую. Слава їжам.
Навіки слава рибам.